Що ви робите, дітки?
Ми граємося із Дрібком, розказуємо, що він дурний, гидкий та маленький. А це ми змушуємо його їсти шипшину.
Мамо, прошу, врятуй мене.
О, чудесненько! Я рада бачити, що ви поладнали один з одним.
Я доведу, що я не слабкий, і я вийду на двір і з'їм цю шипшину, і вони зрозуміють, що я не малий. А.
О Боже, якщо маленьке кошеня і шиповник, можна йому врізати?
Звичайно, Тигролапе, ти можеш його вдарити, він тобі нічого не зробить.
Ні, Тигролапе, не чіпай його, він ще дитя.
Діти, ви не знаєте, куди зник Дрібко?
Він пішов назавжди. Він здох.
Що ж, веселіться тут.